Дівчатка, всім величезний привіт! Я всіх рада вітати на своєму каналі. І сьогодні я знімаю для вас відеоогляд свого замовлення із сайту EVA крапка U A. Але перш ніж перейти до самого замовлення, я вам хочу показати ще одну свою покупку. Пам'ятаєте, в минулих, в минулому відео про свої покупки я купувала своїй дитині навушники, і там в кібернетиках мені сказали, що дуже гарна ціна на пауербанки. Ось до кінця жовтня. До речі, дівчата, ви ще встигаєте. Ось я сьогодні зайшла і придбала ось такий пауербанк на двадцять тисяч міліампер. Він достатньо такий важкенький. До нього йшли ще, додатково йшов шнур для того, щоб заряджати його. Ось він. І ціна такого павербанку була всього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Скоро будуть віялові відключення світла, і тому потихеньку починаємо до цього усього готуватись. Ось. Далі, дівчата, безпосередньо до замовлення. Коробочка вже відкрита, того що я в магазині перевіряла, чи все на місці перед оплатою. Тому давайте дивитися, що в мене було в замовленні. Давайте її приберу. Так, перше, це купа чеків, просто величезна купа чеків. Ми до неї ще повернемося, до цієї купи. Так, перше, що мені попадається, це ось такі жіноч-, жіночі штучки Bella, двадцять штук, ціна була шістдесят гривень. Достатньо непогана ціна, мені такі штуки подобаються, саме Bella. Так, далі, дівчата, що було у мене замовлені, це ось така кокосова олійка. Ось такої фірми. Не хочу читати фірму, тому що боюся, що я вам неправильно її прочитаю. Ось, взяла для волосся, але заявлено, що ця олійка, вона йде для волосся та тіла. Ось, об'єм у неї скільки? сто сорок мілілітрів. Давайте подивимося, яка вона всередині. Ось така. Я вже сьогодні не витримала і намастила собі волосся, зробила дулічку, походжу трошечки з цим, з цією олійкою на волосячку, і потім ввечері змию. Десь годинку-півтори я походжу і змию. Вам свої відгуки залишу у порожніх пляшках. Читала відгуки на цю олійку кокосову, то дівчата писали дуже гарні відгуки на неї.
Ось тому буду користуватися і потім вам залишу свій відгук. До речі, пахне вона м, кокосом, але це якийсь такий, знаєте, ненасичений кокос. Це такий легенький-легенький, десь яка, ой, геть легка віддушка кокосу. А взагалі-то вона пахне якимись олійками. Ось. А, в принципі, знаєте, з чим я ще асоціюю цей запах? З якимись кокосовими цукерками. Але це не насичений запах, він геть легенький, майже непомітний. Так, далі, дівчата, що я замовила? Я замовила ось таку гідрофільну олійку, щоб змивати свій макіяж денний. Не знаю, не знаю. Тут об'єм сорок мілілітрів, беру вперше. Виробник Україна, на хвилиночку. Ось, і вирішила спробувати, подивимось, як вона буде працювати, як вона буде змивати мій макіяж. Об'єм тут сорок мілілітрів. Геть маленька, маленька така штучка, але відгуки на неї теж були непогані. Непогані. Тому буду користуватися. В порожніх пляшках вам свої відгуки скажу. Далі, дівчатка, замовила ось таку туш від Eveline. Це у нас Varieté. Чула дуже багато відгуків гарних на цю туш. У мене зараз закінчилась також від Eveline туш для вій, але з лінієчки Volume. До речі, непогана туш. Я її також, здається, показувала вам або ні у своїх покупочках. Ось, і тому я взяла Varieté в цей раз. Хочу спробувати, багато хто вже тестував, хто пробував, бачила на неї дуже гарні відгуки, тому вирішила нарешті спробувати і я. Ось, у мене зараз Eveline Volume закінчилась туш, і у мене інша туш зараз від Avon. Чесно кажучи, я не дуже нею задоволена. Ось. Ось так. Так, далі, дівчатка, замовила ось такий олівчик для брів, також від Eveline. Я сьогодні прогулялася по Eveline. Ціна у неї була мега-супер-пупер бюджетна, тридцять чотири з копієчкою. Ну, якщо <laughs> округлити, то тридцять п'ять гривень, так? Це у нас відтіночок Medium Brown. Це у нас темно-коричневий. Давайте засвочимо. Ось так він виглядає, цей олівчик. І зробимо з вами сводч. Дуже м'якенький, дівчата, дуже м'яко він наноситься.
І мені подобається в цьому олівчику, що в ньому немає рижинки. У цих рижих якихось підтонів, знаєте, тобто це просто темно-коричневий натуральний відтінок. А що мені не подобається в цьому олівчику, це ось ця щіточка. Ось, я думаю, що вона буде мега незручна і, скоріш за все, що я нею користуватися не буду. Якщо мені потрібно буде, я, скоріш за все, придбаю окремо якусь щітку для розташування олівчика для брів. Так, дівчатка, відтінок Medium Brown. Далі, далі, дівчата, що в мене було ще в замовленні? Безпосередньо те, заради чого я зробила це замовлення. Я побачила на сайті EVA крапка U A гарну акцію на ось цю туш Eveline Matte. Це бананова, ой, туш, пробачте, пудра. Бананова розсипчата пудра. Ось така, у неї шість грамів маса. Бачила, вона вже, це не новинка, вона вже давно є в Єві, бачила дуже багато на неї відгуків, дуже позитивних. Хотіла спробувати, але, чесно кажучи, якось не доходили руки. І у Діани Суворової я бачила також гарні відгуки на неї. Ось, ну, не доходили руки у мене її купити. І тут я побачила гарну знижку на неї і вирішила придбати. Так, дівчата, поставлю на паузу, секундочку, я хочу її відкрити і показати вам. Так, все, дівчата, відкрила з горем навпіл, їй богу. Так заліпили, що прям капець, уже наверняка. Так, тут є ось така пуховочка Eveline Cosmetic. Це дуже класно, тому що у мене пудра розсипчата від Avon, і там пуховочки немає, і її, ну, річ у тім, що я нею не користуюся, я користуюся пензлем, але е, просто тої пуховочки там не вистачає, чесно кажучи. Ось так вона виглядає. Боже, і тут ще наліпка. Зараз, дівчата, буду отдирати і пробувати вам показувати, робити сводчик. Знову зараз повернуся. Все, дівчата, одліпила, чесно кажучи, вже закріпили, прям на совість заліпили. Ось така пудра. Ось так вона виглядає. До речі, має аромат банану. Просто круто взагалі. Ось так. І давайте засвочимо її. Ось так під нашим олівчиком.
Ось така пудра. Вам камера не передає, але, дівчата, вона достатньо світла. Вона дуже гарно виглядає на шкірі. Така ніжна-ніжно-бежева. Супер. Мені вже подобається. Я думаю, що я буду в захваті, дівчата. Я використаю і залишу вам свій відгук. Клас. Мені вже подобається і текстура, дуже приємна, ніжна, і аромат, і колір. Супер. Завтра буду робити з нею макіяж. Ось. Так, ось така пудрочка у мене ще була у замовленні. І, дівчатка, останнє, що я вам хочу показати, також від Eveline Cosmetics. Це ось така, а, такий пензель для нанесення пудри або якихось інших сипучих, а, сипучої косметики, але, скоріш за все, це для пудри. Ось така у неї дерев'яна ручка, бежева. Давайте її відкриємо, дістанемо того пензля. Ой, дівчата, який він ніжний, дуже-дуже ніжний. Вона трошечки така плоска, бачите? Ось, лопаткоподібна, дуже м'якенька, дуже ніжна. Супер. Ніжний ворс. Ну, трошки попахує, чесно кажучи, клеєм. Я так зрозуміла, судячи з сайту, то це новинка від Eveline, ось такий пензлік. Клас. Супер, я задоволена. Тут ще якесь маркування є. Класно, я довольна. Невеличке моє замовлення ось таке. Так, дівчата, знайшла ось очек. Давайте я вас трошки зорієнтую по цінах. Прокладки шістдесят гривень. А також далі а, кокосова олія сто сім гривень. Далі Eveline олівчик, де він, наш красунчик, ось, тридцять чотири п'ятдесят. Так, далі пудра розсипчата Eveline дев'яносто дев'ять гривень, ось вона. Далі туш для вій Вар'єте сто шість гривень. Далі пензел, пензлик сто три гривни. І а, гідрофільна олія, там її трошки нижче надрукували, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось, дівчата, все. Це були такі невеличкі мої покупочки з сайту EVA точка U A. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до них зустрі... до нових зустрічей, дівчатка. Всім па-па-па-па!